Далі в мене на зв'язку мій колега Михайло Ткач, який, власне, і затіяв всю цю історію навколо клубу «Бохо». Вітаю тебе, Михайло.
Доброго вечора.
Давай з простого почнемо. Скажи, чи ти маєш інформацію про тих людей, які відвідують клуб вночі? Це політики, це вори в законі, які ще не вимерли, це зірки шоу-бізнесу, спорту, блогери. Хто ці кияни і гості столиці?
Ну, насправді, всі ці люди відвідують, наскільки мені відомо. І якщо ви дивилися першу серію про нічні ось ці ресторани Київ Комендантський, коли ми показували інші місця, це був ресторан «Біаріц», наприклад, і «Фруфру», і там після того матеріалу пішов у відставку столичний чиновник охорони культурної спадщини департаменту керівник. І тому ми розуміємо, що відвідують всі, і якщо говорити про Бохо, то це близько 200 людей в ту ніч, коли ми там працювали, перебували в цьому закладі, і більшість з них, а вже ж ми зафіксували, хоча там охорона постійно щось вигадувала, як їм вийти. Тому просто о 5 ранку вони знали, що ми там працюємо, журналісти, тому закрили клуб, не пускали людей, хоча ще продовжували всю ніч приїжджати відвідувачі, розуміючи, що заклад працює всю ніч. І вони закрили клуб і випустили людей, більшість людей вже о 5 ранку, і просто в мене було відчуття, що на Олімпійському закінчився футбол. Тому я думаю, що ходять переважно от ті категорії, про які ви сказали. І той факт, що це ж не перша ніч, коли працював ресторан «Бохо», і працює він, наскільки нам відомо, і судячи з того, скільки звернень ми отримували від громадян, в тому числі від людей, які живуть у цьому будинку, в якому розташовується цей заклад, працює він давно і, що цікаво, непомітно для більшості правоохоронців, хоча не помітити роботу закладу і ця вулиця Федорова, де повністю по два боки запарковані машини, і буває так, що повністю вона перекрита таксі і машинами відвідувачів, це дуже складно, і мені не дуже віриться, що так багато людей знає про роботу цього закладу, але не поліція.
Ну, якщо все ж таки от відштовхуватись від Клименка, він говорить, що в нього немає, як це називається, правового механізму, так? Я, наскільки знаю, якщо людину затримують там на автівці, десь людина їде, запізнюється, її можуть просто зупинити і залишити на всю ніч спати в машині. Декого супроводжують патрулі, але немає такого, щоб притягнули когось до кримінальної відповідальності там, за порушення комендантської години. Власне, як поліція має реагувати?
В тебе є відповідь? Чого ти чекаєш від поліції? Що не менше того, аби вони не перешкоджали і ти сам міг зайти в цей клуб, аби там познімати їх? Чи про що йдеться?
Ну, дивіться, все дуже просто. Нас десь о 12:15 до нас підійшли поліцейські, там біля цього закладу Бохо. Водій зупинився другим рядом, порушив правила, і підійшли поліцейські. І я до останнього не хотів говорити, що ми журналісти, зі зрозумілих причин, тому що ми там хотіли попрацювати і залишитись поза увагою відвідувачів цього закладу якийсь час. І дійшло, ну, і поліцейський сказав, що зараз приїдуть співробітники військкомату, оскільки ми порушуємо комендантську годину. І хвилин через 10 ці ж поліцейські не помітили близько 20 молодиків, які підійшли до входу цього закладу Бохо і не відреагували на наші звернення стосовно там перевірки цих людей, куди вони йдуть і так далі. Тому я не міністр внутрішніх справ і я не знаю, яке вирішення цього питання. Якщо міністра влаштовує така ситуація, коли практично всі заклади, які, я впевнений, могли би, і це для них не зайві кошти, працювати вночі, в п'ятницю, в суботу і заробляти ці важливі, в тому числі для економіки країни, кошти, але вони не працюють, тому що правила такі, що працювати не можна. Те саме і про громадян. Комендантська година, не можна перебувати на вулиці, і ці обмеження не просто так введені, обмеження воєнного стану і воєнного часу.
Михайло, а чи знаємо ми, хто в Києві курує, хто кришує це місце, як клубу вдається уникати відповідальності?
Але чомусь,
Чи знаємо ми власника цього клубу? Чи, можливо, в тебе є інформація про конкретних осіб в поліції, які прикривають цей клуб?
дивіться, мені здається, тут не потрібно шукати, там, вигадувати щось складне. В Києві є влада, ці прізвища відомі. В Києві є правоохоронні органи, ці прізвища також відомі керівників. Тому, якщо ці люди несуть відповідальність за ситуацію в місті, то нехай несуть. А якщо вони не можуть впоратися з такими простими речами, як і помітити працюючий заклад, в якому 200 людей перебуває, в дуже такому, знаєте, дехто з цих людей в складному стані, і на це навіть дивитися було не дуже приємно, то питання до них. Ці прізвища всі відомі, це їх відповідальність. Тому що в поліції кажуть, це політична відповідальність, якщо буде рішення, то буде все закрите і не буде нічого працювати. Політики кажуть, а чого правоохоронці не помічають і так далі. Ну, це зрозуміла історія з м'ячем, коли перекидають з одного боку на інший. Але маємо очевидний факт. Ніхто майже не працює, ці заклади чомусь працюють і здебільшого непоміченою залишається ця робота для тих, хто має контролювати. І я не думаю, що справа лише в повноваженнях. І якщо є така проблема, то ми не чули раніше від міністра або від керівника поліції Києва про те, що от дивіться, у нас така неврегульована ситуація, ми бачимо, що є проблема, давайте нам потрібно А, Б, С, оце вирішимо, і буде якби це питання закрите, і будуть рівні правила, і всі заклади будуть або відкриті, або закриті. Ми ж не чуємо про таку дискусію, правильно? Всіх все влаштовує. Бохо працює, таксисти, от я спілкувався там на місці вночі, вони кажуть, ну це просто найстабільніша точка, вона працює завжди. От після нашого матеріалу там на початку літа про ті два заклади, багато закладів там позакривали, тому що на той момент взагалі багато всього працювало, і всі робили вигляд, що нічого не бачать. Багато закрили, але от саме про цей заклад кажуть, що він просто, в нього карт-бланш, він працює постійно, і люди приїжджають, заїжджають. Просто, ви знаєте, я себе відчув в якихось часах до повномасштабного вторгнення, тому що там просто люди взагалі не знають, що таке комендантська година. Вони просто в різних станах приїжджають, їдуть, гуляють вулицями, сидять на бордюрах і кричать щось, бігають з пляшками в руках. Ну, тобто, мені складно просто співставити це в центрі Києва, цю ситуацію, з тим, що загалом відбувається в нашій країні і що переживає українське суспільство.
А чи буде у цієї історії продовження? Чи займаєшся ти, чи буде там нова інформація, нові подробиці стосовно цього клубу? Чи ми поки що зупинилися і поставили крапку на відповіді очільника Міністерства внутрішніх справ?
Ну, крапка вже ж не поставлена, ми маємо показати те, що ми побачили, показати суспільству українському те, що ми побачимо. Мені здається, це заслуговує, безперечно, на увагу, щоб люди...
Показати ти маєш на увазі буквально показати фільм, те, що ви зняли?
Так, те, що ми протягом цієї ночі побачили цих людей, ці машини, цю реакцію різних патрульних, поліцейських, там поліція охорони приїжджала і так далі. Там було більше двох екіпажів, насправді, поліцейських. І, ну, власне, це все ми маємо, я думаю, показати суспільству, щоб люди...
Сьогодні, завтра, коли?
Сьогодні, я сподіваюся, встигнемо сьогодні, так.
Сьогодні на каналі Української правди.
Так. Ну і щоб люди самі зробили висновки, бо багато хто, я впевнений, не знає, дотримується цих правил і обмежень воєнного часу і навіть не знає, що от це просто відбувається в центрі Києва, і я ж повторюсь, непоміченим залишається для тих, хто має це контролювати, але не контролює, очевидно.
Добре, це місце таке люксове, очевидно. А є, можливо, інформація про інші місця в Києві, де відбувається щось подібне? Чи це виключення з правил в столиці? Бохо.
Ну, таких місць насправді небагато. Один з таксистів, з яким ми поспілкувалися, він в матеріалі назве ці місця, але знову ж таки вони працюють нерегулярно, іноді і так далі. А саме це місце, і ми отримували, я ж кажу, багато разів сигнали про те, що от бохо працює постійно, і в них якийсь такий дах цікавий, що ніхто їх не помічає. Тому всі ці заклади, безперечно, такого преміум-сегменту. Зрозуміло, що вони майже не мають конкуренції, тому що всі інші закриваються, дотримуються правил, а відтак у них велика аудиторія і багато бажаючих, і вони багато заробляють за цю роботу, за ці ночі роботи. І очевидно, що штрафи 13 чи 6 тисяч гривень – це смішно для таких закладів з такою кількістю людей.
Михайло, ну ти, напевне, знаєш про вчорашнє затримання на хабарі мера Сум. Ми поставили в опитування в чаті, запитали наших глядачів, чи понесе покарання викритий на хабарі мер Сум. Запропонували декілька варіантів, і зараз в нашому опитуванні лідирує варіант «відмажеться». Як ти гадаєш, чому? Як повернути людям віру у справедливість? Чи про що взагалі це? Як це? Півтора року війни ми побачили, скільки вже розслідувань, скільки і реальних посадок, здається, ну, там їх небагато, але вони були, в принципі, боротьбу, якусь активізацію з корупціонерами, а більшість наших глядачів все ж таки не довіряє, виходить, що от відмажеться.
Ну, мені здається, тут також все не дуже складно. Повертати довіру можна до правоохоронної системи лише от такими випадками, коли суспільство бачить, що не відмазався, не відмажеться, і демонстрацію цього невідворотності цієї покарання для будь-кого, незважаючи там на посади і рівень цієї людини і посадовця. Тому лише приклади повернуть, конкретні приклади посадок понесення покарання повернуть довіру суспільства. І я сподіваюся, що таких прикладів ми побачимо не тільки затримання, хоча це насправді також добрий сигнал. Коли відбуваються такі затримання таких людей, це добре. Тому чекаємо в цій справі на вирок і в усіх інших справах. І я думаю, що це не останнє, очевидно, там гучне затримання, і тому тільки приклади повернуть цю необхідну довіру. Я думаю, що вони будуть.
Так, а ми, Михайло, чекаємо на фільм, на розслідування сьогодні на каналі Української правди про Бохо з подробицями яскравими.
Дякую.
Дякуємо. Михайло Ткач, журналіст-розслідувач, журналіст Української правди, мій колега був зі мною на зв'язку.